Добрий вечір, друзі. Сьогодні вже 22 у нас березня. Рубічка он здоровається, вечір у нас, доброго вечора. Погода у нас що-що, але погода шикарна. Але зайшла в телеграм-канал, дуже-дуже там уже до 14 зросла кількість постраждалих від вчорашньої атаки і троє загиблих. Звісно, це жесть. Отак люди живуть день, ходять на роботу по своїх справах, живуть, а ввечері хтось боїться навіть ввечері і засинати, бо як повезе. Бувають вечори спокійні, але останнього часу 9, 9:30, 10 і починається. Оце таке. Ну, дякувати Богу, що Бог нас порадував своєю погодою. Дуже-дуже якось так тепліше і на душі легше. Набагато легше психіка наша підстроїлась під це жахіття, і кожна хвилина позитиву нами вбирається прям всіми частичками, всіми кліточками вбирається. Кожна секундочка позитива. І ми дякуємо Богу за те, що ми живі. Кожна раночок такий самый-самый просыпаешься, Боже, спасибо, мы проснулись, как хорошо. И это на самом деле очень чувствуется. Такие времена пришли, времена такие тяжелые, как я говорила, безглузді перемови, да, и что они еще хуже стало после этих переговоров. Ну, это, наверное, такая тактика. Путин хочет своей жесткостью еще больше показать, что я на уступки не пойду, вы будете идти на уступки, а иначе вам будет тут еще хуже. Ну вот, это ж не людь, и от него ожидать чего хорошего никто и не ожидал, в принципе. Просто бедные несчастные люди, как могут, тримаються. Сегодня у нас голуби такие красивые, дикие, прилетали, кушали. Сейчас я, если он не улетит, покажу. Смотрите, на фонарике. Уселся, вот красавчик. І так курличуть гарно, такі пісеньки співають. Ну, конечно, тут же еда, тут собаки мешают. Сейчас я в дом пойду, может, он и прилетит покушать. Всем хорошего, уютного вечерочка. Сейчас буду быстренько. Ай, бози, бози, полетел, полетел. Монтировать буду быстренько видео. Вот. Всем держаться. Только надеемся на лучшее. Всем добра.
Привет.
Доброго раночку, всім доброго раночку. Ми проснулися, це вже круто. Всім, всім, всім. Що у нас було? Вчора ночью, ну, це було що-то з чим-то где-то 9:30 і так туди до 10.
Ой, було таке, що я якраз в душі була, чую, як почалося тарара, бабабах, і так неприємно, <laughs> коли ти не знаєш, що делать, надо ж мило смывать все, і тут воно грохоче, і такий казус, не будеш ти вся в милі выпрыгивать с душа, ну, это вообще не смешно. Я проснулась и не выспалась от того, наверное, все-таки вот этот стресс, он вроде, я не нервничала, ой, как хорошо, все спокойно. Вчера, когда это все успокоилось, но я сегодня не могла проснуться. Сын приехал, было уже 8 с чем-то. А я вообще настолько крепко спала, я удивилась, то, что обычно онлайн-навчание в 6 просыпаюсь, у меня будильник в 6:10. А этот я сплю, я не пойму, где. <laughs> Ну, в общем, ну, стресс, наверное, он как-то так <laughs> все-таки. Ой, ну, в общем, ужас. Ужас, да. Ты осознаешь, посмотрела телеграм-канал, трое человек погибло, девочка 14 лет, дитина постраждала. Короче, жесть, это вообще, ну, я не знаю, вы поняли. Тяжело, тяжело очень, но тем не менее стараешься улыбаться, стараешься себя направить в другое русло, сильно не переживать, потому что если сейчас ты себя в эту запустишь туда, да, скажем, переживание, ну, будет очень плохо. Я себя просто знаю, я могу там застрять на неделю, если я сильно буду переживать. А у меня такое было раньше вообще там в других городах что-то случалось, в Одессе, в Днепре, я потом могла неделю плакать, вот как-то. Ну, то есть надо сразу как-то, ну, это тяжело, но надо отгонять как-то раз-раз на какие-то домашние дела. Сейчас я буду делать голубцы. Во, во. <laughs> Сейчас я покажу. Вот голубцы сейчас буду делать своим. Вот, и, ну, не знаю, сын говорит, может, на Хортицу поедет. Если он не передумал, то поедем. Я еще даже ничего не делала, ни прическу, <laughs> ничего, так что я прошу прощения, я вообще сонная. Вот. Ты моя квіточка, ты моя красавица, что такое, что случилось? Добрий ранок, мяу-мяу-мяу, да. Я прокинулась, я хорошо, я жива. В этом Запорожье. И люди, и ті тваринки страдають, да. Моя Галюся. Все хорошо. Красотка. Фос трубой? Да? Фос трубой? Умная кошка. Ой, умная ж какая. Да, я такая.
Приємного апетиту, Ксюшка. Зараз буде снідати наша Ксюша. А я голубчики роблю. Зараз я думаю, що пару голубців зробити для себе в отдельну маленьку кастрюлечку пісних, а їм з м'яском. Це у мене така ідея. Зараз попробую. Так, дотенька, давай вилочку, салатик. У нас вот такий буде сніданочок. Приємного апетиту, бери вилочку. І так, у нас робота кипить. Уже я трошки проварила капусточку. Водичку я злила в окрему таку тарілочку, мисочку. І зараз буду на терці натирати моркву. У мене немає цибулі, цибуля закінчилась, тому морква і часник. На терочку буду натирати і обжарювати на сковорідки. Рис у мене почти вже готовий. Он я дивлюся. Так що робота у нас починається. Ми відварили нашу капустину, водичку ми злили, вона остиває капустинка. Зараз будемо натирати чищену моркву, часничок на терочці будемо натирати. Дивіться, тут у нас уже рис доварюється. Це ж я буду перемішувати фаршик, буду перемішувати. Зараз я покажу. Зараз я все покажу. От, розморозився вже фаршик, туди яйце будемо додавати. І починаємо роботу, перемішувати будемо з рисом. Яйце обов'язково, воно вже чекає. Сіль, перець, приправочки. І будемо крутити голубчики. І обов'язково у мене томатик. Щас я, де це він тут у мене? Сацебелі, в холодильничку. Щас ми його сразу приготовимо. О, якщо буде смакота, поїхали. Покажу, що вийде. Ксюша дивиться мультики, а я тут розпочала свою роботу. І часник теж можна на терці. Рис у нас вже хорошо проварився, готовий. Він, бачите, басматі, такий він розсипчатий. Я даже акуратненько показую вам такі всі рисинки отдельно. Добре, я промила 10 разів, як треба, в холодній водичці. І зараз роблю, дивіться, як я роблю. Зажарочку, морковку я не всю, а половину обжарюю без чесничка. І трошки я ставила другу морковочку без обжарки з чесничком. І воно тоді буде смачно, бо всі хазяйки роблять по-різному. Хтось робить, обжарює, хтось не обжарює. Ну я люблю, щоб трошки була така вона не обжарена, а трошки була обжарена. Ось, тоді смак відкривається по-іншому. Коли все буде не обжарене, воно якесь трошки як прісне, якось ну не таке. А коли занадто багато олії, чересчур зажарене теж, там сильно жирне. А так буде саме серединка золота.
Ну, я люблю, я завжди додаю зараз цю масу із фаршем, яку я буду робити, я трошки додаю обов'язково сацебелі, і потім, коли буду уже в цю водичку, бачите, оця водичка, де будуть наші голубці варитися, теж додаю сацебелі. Ну, я люблю, щоб воно таке було смачненьке, не прісне. Ну, отак, так що поїхали.
Дивіться, поперчила я і отаку я приправу цей раз до шашлику использую. Рис добавила, зараз буду все перемішувати. І моркву, яку я обжарювала, і не обжарювала, теж добавила. Це буде без м'яса, без яйця. Сюди зараз я добавляю яєчка. Ось. Для своїх, які не постують. А оце будуть голубчики немножечко для мене. Ну, і ще є у мене гриби, ну подивлюся. Зараз я спочатку їм буду формувати голубчики, заворочувати, а потім уже собі в другі кастрюльки маленькі буду собі теж робити. Їм хочу першу чергу, собі вже потім. Ксюша у нас поет, <laughs> піднімає всім настрій, лайк для Ксюші. Всім теж чудового настрою. Живемо далі.
Так, обов'язково треба посолити. Так, це я собі стільки. Хватить. А сюди більше. Ну, я на глаз тут мало, бачите, сольки осталось, потому я не переборщу. Не переборщу. Мои любят, чтобы было нормально соли. А я люблю мало соли. Все, перемішуємо. Що у нас вийшло, дорогі друзі? Ось такі, бачите, отакі у нас голубчики малесенькі. І я вам скажу, як все було. Трошки, знаєте, було тяжко. Чому тяжко? Саме головне, треба зробити правильний вибір капусти. Ми вчора були в АТБ, купили капусту. Вона для салата просто шикарна, така, знаєте, м'ягенька, така от сочна. Но оце сама велика помилка. Ну куди ми ще поїхали би шукати ту капусту? Треба капуста спеціально для голубців. Вона повинна бути, знаєте, тоненькі такі листочки, і вони не товсті, не м'ясисті повинні бути. Ну, не було іншої капусти. От купили, і я опять попала на эту капусту, которая, ну, она, знаете, лопается, вот совсем не ту. Я намучилася, але вони такі малесенькі, бачите, накрутила все ж, слава Богу. Зараз водичкою буду, тею водичкою, де капуста трошки я приварювала. Я буду і два рази приварювала, бо приварила, оці листочки, які були зверху, вони були м'ягенькі, а внутрі було опять тверде, нічого не заворочується. Другий раз мені прийшлось приварювати. Коротше, я намучилася, але зробила, слава Богу. Бачите, зараз буду голубчики вже
Буду вже заливати томатиком ще. Ось у мене баночку з томатиком кипяченої водички налила. Отак заливаю і трошечки добавлю іще оту водичку, де варилася капуста. Все. Ну, дай Бог, щоб все було смачно, саме головне. І ще зверху хочу лавровим листочком трошечки, і трошечки ще італьянських приправ зверху. Трошки, не дуже, щоб багато. І ще треба цю водичку посолити. Сам фарш я солила. Ну, ось, оце таке. Ну, бачите, дай Бог, щоб все було смачно. Я дуже надіюся, що все буде смачнесенько.
Такі у нас італійські травки. Бачите, скільки осталось фаршу. Я потім зроблю тефтелечки ще. Ну, а що робити? Все. Посолила вже. Ну і будемо хвилиночок 20-30 максимум варити. І ще я хочу, це думаю, може, тарілочка, так, знаєте, його ж придавити, щоб вони не розлізлися. Ну, побачимо. Кришечкою накриваємо, і все буде у нас добре.
Отака красота і смакота у нас вийшла. Ну, пахне класно. Всім приємного апетиту.
Угу, да, тоже видела видео, где птички мертвые. Я сейчас тебе расскажу, какие у меня догадки. Это не просто они там мертвые птички.
Мне фоткать надо. Дай телефон.
Всіх вітаю, друзі! Прийшли ми на Хортицю знову і гуляємо. Хотіла показати, дивіться, який камінець. Він як яйце. Таке кругленьке, гарненьке. Ще все сухе, але дивіться, почечки. І скоро тут буде дуже гарненько, зелененько. Люди гуляють, дуже-дуже класно. Взяли самокат в надежде где-то покататься Ксюше. Но, мабуть, не треба було брати, просто якщо ногами, то ногами гуляти.
Мало водички, совсем мало. Бедные птицы. Пытаются себе рыбу словить. Вот здесь много было дохлых птичек. Они ныряют, бакланы, или как они называются, вот, ныряют и ищут себе покушать. Сейчас увеличу. Вот она вынырнула и опять нырнула. Так страшно смотреть, что тут, что тут. Вот это все уже в воде было. Везде водичка была. Где песок, это все вода. Что сейчас творится, ну, картина просто жуткая.
Ну, туда можно.
Да. Теперь просто люди пешком ходят и гуляют. Жарко у нас девочка, жарко ей. Бачите, еще одна лежить. Ксюнечка каже, такая красивая, кушать, наверное, им нечего. Просто нечего кушать. Ну, воды мало и рыбки, наверное, мало водится.
У нее крылья почти оторваты даже.
Да нет.
Почти нет у нее перьев.
Они не оторваны, Ксю. Жалко.
У нее голова
Очень жалко. Да. Ну, я думаю, це за те, що немає їжі. Вони тут, бідні, рибу шукають. Да, в конце. Їсти, бачите, там ми бачили, та жива ця така ж пташка, баклан, чи як вона називається, воно, бідне, пірне і шукає собі риби поїсти, а риби, мабуть, і не може знайти. Жалко.
Дивіться, да?
Ого.
Які величезні валуни.
Смотри, тут вид. Тут вид такой, чтобы сфоткать можно. Вот как красиво.
Ксюня тут фоткається везде. Мені сумно, я побачила тут пташечку і дуже сумно осознавати, що це то вода везде була. І те, що зараз. Але може ще колись вернеться вода.
Ты что?
Ось такі були тут риби величезні, да? Оце голова риби.
О!
І оце, боже мой, і що
Тут язык даже, видишь, у вас тут
страшно на це дивитися. Вроде красиво, камни, ходиш і розумієш, що тут жили рибки, отакі огромні, не знаю, чи це толстолоб, чи що це за рибка величезна. І все.
язык, видишь,
Водички. Ну, язик, да, всю. Но все було живе, скільки цієї рибки тут загинуло. Тому й сумно, дуже сумно. Це ж все після Каховської, вот этой катастрофи все. А там що? Там. Тяжело просто вспоминать, що із-за однієї людини на букву П таке бідні люди, і вмирають і животні, і риби, і всі, і пташки всі гинуть з одної людини. І ніхто не може його зупинити. Ну, да. А ще всі говорять, приход Антихриста. Мне кажется, уже он давно, этот Антихрист. Пришел, это Путин, в лице Путина. Що може ще бути хуже? Просто образовалась як набережная. Ще в прошлому році була водичка тут, де я стою, а зараз немає водички. З собачками можна брати собачок, прогулювати, але сумно. Казалось бы, да, ой, там погуляли, таке місце цікаве, сумно чомусь, дуже-дуже сумно. Так хочеться думати про те, що вода тут буде.
Ну и ничего страшного, высохнет твой самокат, а не велосипед. Ты, главное, сама не окунись, Ксюша, да? Вот такая тропиночка, и надо сейчас будет перейти дорогу. Вернее, да, по камушкам. Ксюха. Франюсик мой, Франюсика выпустили, красивенького. Иди сюда, моя красавица. Да, Шпаля. И Франюха у нас как маленький ежачок. Спить и есть, спить и есть, да? Хрюшка, Хрюшка. На уличку вийшла, ми її закриваємо. Дівчатка на вулицю, її закриваємо, коли уїжджаємо. Да. Убігаку цю красиву нашу. Красота, конечно. Ой, класна була прогулянка. І ще одна красоточка, тільки вже велика. Уже велика, тут мене обнюхиває і пачкає. Все время мене тут мастить. І нюхає своїми слинками. А це Рубічка наша теж наганялися, нагулялися. Дівчилюсики. Франюха, що ти там винюхиваєш? Чудики, всех надо погладить, всех-всех.